Відео про Чернівці, які самостійно готують діти, тепер долучають до освітнього процесу. Захоплені процесом юні медійники знімають нову програму «ЧеСторія».
Камера, мотор, зйомка.
Усім вітання! Це медіа-центр «Діти варті» і наш новий проєкт «ЧеСторія». Сьогодні, як ви бачите, ми знаходимося на театральній площі нашого міста.
Творчі та енергійні діти створюють унікальні епізоди про мальовничі місця Чернівців для програми. Це відеоісторії, створені учнями чернівецьких шкіл та студійців медіа-центру «Діти варті» спільно з дітьми-переселенцями.
Мені дуже подобається ця програма, бо коли я жив в Ізюмі, ну, такого не було в моєму місті. Коли я приїхав в Чернівці, мені дали змогу якби гарно працювати на камеру. Я гарно розмовляю. Мені ця програма якби допомогла розвіятись. Із зйомок мені більше сподобалось, коли ми знімали про вірменську церкву. Ось вона мені дуже запам'яталась, бо вона була дуже красива.
Діти самостійно планують, знімають та монтують кожен випуск програми під наглядом професіоналів. Вдало поєднують розваги з освітою. Кожному відео передує серйозна підготовка. Хлопців та дівчат навчають правильно говорити, формулювати думку та поводитися в кадрі.
Дуже радісно, сердечно і, напевне, спокійно від того, як би це так не звучало в такий час, що діти, які приїхали до нас з інших міст, знаходять в проєкті «ЧеСторія» якийсь шматочок рідного дому, і це їм додає наснаги працювати над цим проєктом разом з нашими чернівецькими студійцями.
Самі ж юні медійники кажуть, на кожній зйомці дізнаються щось нове про Чернівці.
Мені подобалося дізнаватися про Чернівці більше, про будинок «Корабель», костел, художній музей.
Кожна програма – це дуже багато нових цікавих фактів, і на кожен з них можна дивитися по-своєму і по-своєму любити своє місто, скажімо так.
Мені найбільше сподобалось танець на балконі будинку корабля, тому що він був дуже запам'ятовуючимся та красивим.
Хлопці та дівчата вже відзняли 5 програм. Крайню з них готували учні ліцею номер 5 «Оріяна». Відеозаписи готових сюжетів передали Ірині Ткачук, аби їх могли переглядати у кожному освітньому закладі та використовувати у шкільній програмі.
Заслухавши одну з програм, я була подивована, адже не очікувала на старті цього проекту таких результатів. Справді дуже якісний проект, якісний продукт. Ну і зважаючи на те, що почула і для себе нову інформацію, то думаю, що вона буде цікава для всіх наших містян і, звичайно, для дітей.
Започаткувався проєкт «ЧеСторія» завдяки співпраці медіа-центру «Діти варті» та управління освіти, а реалізували зйомки за підтримки Чернівецького міського голови Романа Клічука. Переглянути відеоісторії, які зняли чернівецькі школярі, можна в ефірі телеканалу С4 та на ютуб-каналі медіа-центру. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.